Я вам зараз розкажу дві речі, які мене досить добре змінила Канада. Як взагалі Канада повпливала на моє взагалі ставлення до деяких речей. І знаєте, я помітила, що я з часом стала все менше і менше витрачати свій час і гроші на оці понти. Тобто, якщо, скажімо, вийшов той iPhone новий якийсь, а в мене iPhone два покоління назад, і він ще працює, я не хочу брати новий кредит на новий iPhone. Тобто ти в Канаді перестаєш витрачати гроші, ну, є люди, які витрачають, але я говорю про себе, на те, що тобі не потрібно. І це дуже класно. Мене це дуже радує. Зараз підійду до маяка. Мене це дуже-дуже сильно радує, що ось ці понти, які, знаєте, якщо шуба, то найкраще, якщо телефон, то найкраще, якщо то, то найкраще. Є речі, на які ти звертаєш увагу, що дійсно це має бути якісні, там, на чому ти їздиш, щоб не ламалося, там, де ти живеш, плюс-мінус, але з домами теж тут велике питання, якось дійду до цієї теми, теж вам все розкажу, покажу. Зараз тільки вивчаю. От, щоб не бути голословною, я дуже глибоко занурююсь в тему, я вам все розкажу. Підійшли ми з вами до маяка ще ближче. І от так це виглядає. Перестаєш просто робити якісь речі, які ти раніше робив. І, блін, і мені це подобається, знаєш, тому що в Канаді це виглядає так. Там то коштує двадцятку, там то коштує двадцятку, там то двадцятку, а що той кредит 50? Коротше, і ти такий хопа-хопа-хопа, а в тебе вже кредиту не на 50, а в тебе вже кредиту на сотню хорошу. І ти, коротше, такий вже повністю в кредиті. Подивіться, яка краса, і я продовжу.